Вітаю в ефірі Дніпро Ньюс, в студії Ксенія Штомпель, і ми вже підготували актуальні новини станом на восьму ранку. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтесь до доброї справи і разом ми обов'язково переможемо. Повніша інформація на цю мить від Дніпровської міської влади. Ніч в місті минула без обстрілів. Повітряна тривога лунала один раз протягом півгодини. Зараз температура повітря у Дніпрі плюс один. Синоптики прогнозують мінливу хмарність та мокрий сніг. Протягом дня температура повітря у місті до п'яти градусів тепла. Сьогодні у Дніпрі знову діють стабілізаційні графіки відключень електроенергії, тому можливі перебої з тепло- та водопостачанням. Тривалість відключень в середньому від трьох до п'яти годин. Всі об'єкти Коменергосервісу та жилсервісу Дніпро працюють та забезпечують теплом оселі містян. Через стабілізаційне відключення електроенергії приватними енергопостачальними компаніями зупинено роботу будинкових котелень теплоенерго та теплорозподільчого пункту за адресами, які ви бачите на екрані. Її відновлять після того, як повернуть подачу електроенергії. За минулу добу було усунуто тридцять чотири засмічень на мережах водовідведення, а також ліквідовано дев'ятнадцять пошкоджень на мережах водопостачання. Вранці працівники тепло, е, Дніпроводоканалу розпочнуть проведення аварійних робіт по вулиці Королеви Єлизавети. Через це частково припинено водопостачання у мешканців двох будинків на тій же вулиці. Ремонтні роботи комунальники планують завершити протягом дня. Також сьогодні продовжаться роботи щодо ліквідації пошкодження водопроводу по вулиці Саксаганського, дев'ять А. Без водопостачання знаходяться будинки за адресами, які ви бачите на екрані. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Як повідомив голова громадської ради при міськраді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено триста двадцять п'ять звернень. Найбільша кількість стосувалася світла – триста шість звернень. Комерційні енергопостачальні компанії поки не усунули проблему несправедливості відключень невеликої групи будинків на житломасиві «Перемога п'ять та шість». Ці електробудинки хоча й від, відключають за графіком, але вони, за спостереженням мешканців, є одинокими. У кого вимикають у У їхньому районі, така ситуація триває вже понад місяць. Мешканці вимагають відновити справедливість.
Крім того, жителі житломасиву Парус, Покровський, Діївка, Червоний Камінь скаржаться на те, що разом з відключенням електроенергії в них зникає мобільний інтернет та зв'язок. Звернутися за по допомогу до штабу взаємодопомоги громадської ради можна за контактами, які ви бачите на екрані. І про роботу транспорту сьогодні у Дніпрі курсують технічні рейси електротранспорту сімдесят сім одиниць рухомого складу. Номери тролейбусів та трамваїв на ваших екранах. За минулу добу надзвичайники вісім разів виїжджали на виклики, зокрема на п'ять пожеж в житловому секторі, а також анонімне повідомлення на замінування пологових будинків у Дніпрі. Разом із співробітниками поліції було проведено зовнішнє обстеження приміщень дев'яти медзакладів. Вибухівку не знайшли. І за минулу добу в Дніпрі народилось двадцять немовлят, дванадцять дівчаток та вісім хлопчиків. Окупанти вночі обстріляли Нікополь, тричі накривали місто з градів та важкої артилерії. Спрямували щонайменше тридцять снарядів. Люди не постраждали. Пошкоджені кілька будинків та господарчих споруд, об'єкти соціальної інфраструктури та лінії електропередач.
На зараз пошкоджено два приватних будинка, дві господарчих споруди, лінії електропередач, соціальний об'єкт. На жаль, після вчорашнього обстрілу від поранень помер наш нікополець в лікарні.
З десятого жовтня, коли росіяни атакували ракетами енергетичну інфраструктуру, українці зіткнулись з новою проблемою – як залишитись на зв'язку та мати доступ до інтернету. Як провайдери адаптуються до російських обстрілів інфраструктури України.
Ці клієнти, ці опорні точки.
Дата-центр облаштований генератором, який працює, може працювати двадцять чотири на сім, як коли нема питання. Це дуже критично для того, щоб всі наші міські сервіс, сервіси працювали. І також хочу сказати, що з компанією Д Т С ми, як я вже казав, дуже так плотно співпрацюємо. В часті нашої програми «Безпечне місто», наше комунальне підприємство працює, водоканал це і комунальне підприємство і Дніпро.
Декомунізація триває. Слідом за пам'ятниками Валерію Чкалову, Олександру Пушкіну та Володі Дубініну з п'єдесталів прибрали ще два постаменти – скульптури Олександра Матросова та пам'ятник генералу Юхиму Пушкіну. Як усе було і що говорять містяни далі.
Ми продовжуємо виконувати рішення Дніпровської міської ради, Дніпровського виконкому за номером десять п'ятдесят п'ять щодо знесення пам'ятників, які мають відношення до радянського минулого. У будь-якому випадку цей пам'ятник був би демонтований, тому що на цьому місці в нас запроєктовані пішохідні виходи для будівництва метрополітену на станції метро Музейна.
Я помню, как его ставили. Это же памятник милитаризму, по большому счету. А мы страна мирная, нам война не нужна.
Монументів у нас майже не залишилось. У нас залишилися оці братські могили, бо частина ексгуматорів, які займаються цим і мають на це дозволи, вони зараз приймають участь на війні, бо вони там потрібніші.
Водії автотранспорту, слюсарі, вчителі та медики – всі вони, попри труднощі, знайшли своє покликання у Дніпрі. Місто цінує фахівців, які тут працюють, і радо запрошує приєднатись до команди.
Когда-то бывал здесь еще в юношестве и запомнился город, очень приятный город, поэтому решил приехать сюда. Пришел на собеседование, ну, понравилось, и остался работать. Если кто ищет работу, кто нуждается в работе и хочет работать, всегда могут прийти в наш коллектив. У нас дружный коллектив, мы всех примем, обучим. Так что приходите, будем рады.
Щоб зігріти наших бійців, у Дніпрі пенсіонерки плетуть теплі килимки. Для виробів використовують здебільшого бавовну та вовну і обирають теплі кольори. Зробили вже більше ста штук, але запевняють, ще не втомились. Будуть підтримувати Зе Ес У, скільки буде потрібно.
Мы разделили труд, кто-то стирает, кто-то режет, кто-то вяжет. Если у нас мастер очень хорошо вяжет, то три килимка на день.
Ці коврики дійсно солдати дуже люблять. І я відсилала сама своєю почтою двадцять вісім ковриків туди, де служить мій син. То каже він, що як получили, вони хлопці оці отак обнімають, говорять, мамко, й пахне, тепленько. Спали на них, ложать на подушку, сплять, значить, під ноги підстеляють.
Колись він співав на концертах та вулицях міста, а сьогодні зі зброєю в руках захищає батьківщину. Лідер дніпровського гурту «Вертеп» Тимофій Хом'як про службу в лавах Т Р О, побратимів та перемогу України. Детальніше у нашому сюжеті.
Він відомий у Дніпрі як лідер гурту «Вертеп», ведучий та шоумен. Але сьогодні Тимофій взяв до руки зброю, аби захищати Україну.
Я розумів, що війна буде, а, звичайно, не уявляв, що вона може бути така, бо ніхто з нас не жив під час таких воєн, не те, що в Україні, а навіть у світі, так? І коли рано вранці мій син Георгій середній сказав: «Татко, мама, вставайте, почалась війна», тоді ми, власне, все вже і почули і зрозуміли, що вона прийшла.
Він каже, що врешті лише любов допомагає подолати усе.
Важко, в принципі, виживати на війні, якщо ти кого не кохаєш. Це я з точки зору чоловіка кажу. А, насправді, моя дружина, мої діти, вони От і є ота зірочка дороговказ, задля чого, власне, це і відбувається зі мною, і з всіма нами, напевно, хто любить своїх.
Тимофій мріє про перемогу, подорожі з родиною та сильну і мирну Україну.
Дуже хочу з родиною поїздити по всім областям України. От просто зробити такий тур. Дуже хочу з гуртом «Вертеп» поїздити і пограти по Європі. Що третє? Ну, напевно, ще не придумав. Надійшле сумую без тебе смайл, відкриє на ноуті весільний відеофайл. Не втримається спільне фото і кохаю без меж. За мить від нього я тебе, зірочко, теж.
На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал Дніпро ТВ та наші спецпроекти. ку ар коди на ваших екранах. Якщо Дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. До зустрічі о дев'ятій. Разом крокуємо до перемоги та віримо в зе ес у.